Хочеться сказати всім добрий ранок, але я не знаю, коли ви це відео подивитесь. Може, зранку, може, в обід, може, вночі, може, ввечері. Тому всім привіт. Ви знаєте, я вийшла на вулицю, поки машини не їздили. Так птахи співали, так співали птахи. Наче не осінь на вулиці, а весна. Я навіть трохи помовчала, щоб це зняти, але ж машина приїхала. Ви це чуєте? Співають, так співають. Так хочеться десь в ліс, на природу, десь, знаєте, виїхати, позбирати гриби. Я думала, що в цьому році ми поїдемо там, де ми завжди відпочиваємо, в Веселій Рощі. От, поїдемо в ліс. Але так вийшло, що всі в роз'їздах, всі в поїздках. Дома нікого не застанеш. Тому в цьому році ми восени нікуди не їздили. Гляньте, які хмари. Плюс 14, але сьогодні трошечки тепліше, ніж вчора було. Ой, так співають птахи. Ой, та хіба ж тут послухаєш за цих машин? Невже тиша і нема машин? А я кажу, сьогодні вийшла зранку, ой, сонечко виходить. Сьогодні вийшла зранку і дивлюся, що сьогодні потрібно зробити. Мама вчора напиляла гілок. Потрібно гілки ці, значить, відтаскати на хоздвор, а потім листя опаде, та потрібно на частинки його перепиляти. І потрібно оці помідори видірнути, бо вони портять весь вигляд. А людям зранку не спиться, хтось щось уже робить.
Ой, Нортик підтягується. Коротше кажучи, такий у нас сьогодні ранок. Да, красавчик? У Норда нова будка. Дядь Вова зробив будку для свого, <laughs> щас я так скажу негарно, <laughs> для свого племінника, для племінника собаки. Але чи вона оказалась мала, чи я так і не зрозуміла. Ну, коротше кажучи, каже, є будка. А я кажу, куди вона годна? Що це за чорний квадратик? <laughs> Ну, коротше кажучи, те саме, а він все одно взяв її сюди, ну, мама сказала, вези, і він її привіз. Я кажу, ну що це за чорті що? Я взагалі отут планую, знаєте, не знаю коли, але колись може таке зроблю. Хочеться мені тут вишню цю убрати, от, що біля будки, і поставити вольєр, зварити хороший вольєр під замовлення і поставити вольєр. І завести, звісно, це вже буде після Нордіка. Хай він живе, звісно, 100 років, цей Нордік. Ну, знаєте, хочеться завести здорову собаку. Нардуська, ти наш красунчик? Красунчик наш? Да, красунчик наш. Ой, які потягушечки, ой, потягушечки, потягушечки. Ой, що ми... Ой. Зарядка, фіззарядка з самого ранку, да, Нардуська? Пішов. Думає, та ну тебе в баню. А вже вишенька починає, бачите, жовтіти. Ой-ой-ой, хтось зараз пішов робити шкоду. Що ти там робиш уже?
Ну, это ж там ця.
Забилось чи що?
Ну, воно ж забивається, да, надо ж його трошки прочищати там.
Красна шапочка моя.
Причому красна шапочка, я із-за того, щоб не это.
Хтось зараз буде робити шкоду.
Яку шкоду?
Деревам.
Наоборот.
Зачем ти його видираєш? Воно все одно ще буде в сарайчику стояти і все одно буде все в пилюці.
Ну, ти ж будеш фотографировать.
Я не фотографирую, я знімаю.
А, снимать? Ну, все равно.
<laughs> Кажу, ти будеш фотографувати. Так, у мене сьогодні питали за пилку. Так от, мама каже, що ти ж скажи людям, що надо ж.
Не, ну если женщина одна, а если мужчина, то знає, що надо заливать этот.
Ти ж скажи людям, що надо заливати отаким маслом. От, так щоб ви знали, що пилочку не тільки велику, а й маленьку потрібно заливати маслом.
Да, 15 В40 оце.
Отак от. Ще раз зроблю відеозйомочку таку.
Так.
Коли були дерева, ну, в смысле, вони поки щас і стоять, але поки вони були, поки гілки були, поки мама не спиляла, не було видно, що тут на подвір'ї. Тепер, знаєте, заходьте, не проходьте мимо, ласкаво запрошуємо. Ну, я не ору, я просто так кажу, що всі йдуть і всі заглядають. Ну, вже пиляє. А собаки в будинку гавкають. Не випускаємо їх, тому що тут пиляється, рубається. От, і щоб вони у нас не були всі в опилках, не випускаємо їх. Сильніше, трошки надпиляй.
Не, не надо, я ж хочу это, щоб руку їй взяти. Щоб вона ж не вдарила мене по нозі или, это, или по зубах.
Це сусідська літня кухня. От.
Или по зубах, Іра.
І мама каже, треба обпилять гілки, бо вже по самій криші ростуть. Це у нас називається тріо на отдихі. Ой, я не можу з них. Я з вас не можу, дівчата. Гляньте, укутала їх в плед і сидять. Зараз, напевно, винесу їм светрики та поодягаю. Та хай, щоб не замерзли, бо я відчуваю, що мій льолік уже воно дрожить. Давай. О, отак. Все. Зараз я вам винесу ваші ті світера. Такі вони чудні. Тріо на відпочинку. Ляль, чого ти такое-то нахмурилась? Чудики малі.
Що ми ото робимо? Що ми ото робимо? Детский сад. Я скоро відкрию дитячий сад для собачок, я так відчуваю. Гляньте, у Лулу такий светрик, як наче як ангоровий. Такий тепленький-тепленький. Такий класний. Так, що воно гав-гав надо б'ють. Угу. Молі, до мене. Ти моя красота. Красота, красотищна. Ляля, нельзя. Іра не розрішала це робити. Отак собі йдеш, ідеш, а потім бах, серед всього цього бур'яна і цієї красоти зустрічається чорний котик і перебігає дорогу. Але на грудці в нього, значить, біле серденько таке. Думаю, буду йти назад і зараз зніму його, якщо він тут буде сидіти. Немає. Немає. Я і кискала, <laughs> я що тільки не робила, немає. Якесь чудо. Де отут серед поля, да? Ні, тут просто люди живуть недалеко. Все. Може, це чийсь. Ну і таке буває. Гляньте, яка осінь. Різнокольорова. Ой, так хочеться на природу. Вже другий раз кажу, що хочу на природу. Краса осіння. Поміж чагарників.
Ну що ж, сьогодні цілий день працюємо, працюємо, навіть, так скажемо, зібрали останній врожай помідор. Викорчували сьогодні помідори вже всі, прибрали. Ну і отаке, як ото кажуть, остатки сладкі. Не знаю, дозріють вони на сонечку чи не дозріють вони на сонечку. Взагалі, чи вони дозріють. Так що, якось так.
Это саме, їду.
У нас Лулу прихворіла.
Та йди сюди.
Мама ветклініку її тільки що возила.
Опа.
Чую, по всій дорогі гавкає. Кажу, ми різко виздоровіли чи що? Лулушечка, ну як ти себе почуваєш? Ні з того, ні з того почалися рвоти. Так ми бігом до лікаря. Поп'є водичку і рве, поп'є водичку і рве.
Все, що це вона это? Це вона, наверно, корм той наїлася. Я йому так кажу, ну, які то, що то в неї за токсини пішли?
Котячий корм з'їла, да? Ти так думаєш?
Тим більше огірка я їй не давала.
Ой.
А де вона?
Ось все. Вони як діти.
Та пусти мульку, ну хай же вони это.
Переживаєш за них, як за дітей.
Все, взяла укольчик.
Та що, стою, жду, щоб приїхали машини, щоб я могла спокійно розмовляти. А вони все їдуть, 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 їдуть. А я отак от тримаю камеру, думаю, хоч привітаюсь, так скажемо. А то, знаєте, все голос за кадром, та й голос за кадром. В кадрі мене майже і немає. От. Нема, <laughs> я вже казала, нема у мене оператора, щоб мене знімав.
Ой, я думаю, що полкіло пельменів взяла.
Я оператор. Зачем?
Ну, собі зараз на вечір зварю. Що я?
Ти пельмені захотіла?
Ну, да.
Ми сьогодні так працюємо, так працюємо, що навіть і вечерю не готуємо. І от. Вчора то, що салат зробила, там, не знаю, буквально пару ложок залишилось і все.
Що, пойдем? Лоло, идешь? А де Лоля? Лоля?
Та вже всі в будинок зайшли. Так що... А, ось, о, мам, іде!
Давай. Пошли, Лолюсь.
Так що тягаємо, пиляємо, тягаємо гілки, тягаємо камні, ті, що тримали теплицю.
Давай, давай, заходи. Заходи, заходи.
Ну, коротше, ну, не теплицю, не оцю здорову теплицю, а оце агроволокном накривала мама помідори і затуляла камнями. А тепер ці всі камні по огороду, і я тільки що тачкою возила. Коротше, ціла історія. Ну, хто живе в приватному будинку, той мене зрозуміє. Тягала спочатку так, руками камні, а потім думаю, Іра, ну чого ж ти так тягаєш, як в тебе є тачка? Так все погрузила на тачку і відвезла там, де воно й повинно лежати.
Так що працюємо сьогодні цілий день, з самого ранку, як встали, і цілий день то пиляємо, то носимо, то помідори вириваємо. Це ж перед будинком там скільки, 5 кущиків було. От, а за будинком там дуже багато їх було. Та ще в теплиці треба також повиривати. Ой, нічого. Як кажуть, ми не тільки вміємо гарно гуляти, а ще й гарно працювати. <laughs> Так що тут такі справи. Так. Оце не знаю, зірвала. Гляньте, зірвала ці салатні такі помідорчики, вони такі так класно виглядають. От, я думаю, може, салат якийсь буду робити та кину їх. Бо шкода викидати таке добро. Вони такі смачні, смачнющі страшне. Не хочу пробувати. Не хочу пробувати на камеру, бо руки грязні, треба йти в будинок мити, нема коли. Пішла я далі працювати. Як знаєте, що як калина наче. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. <laughs> Ще співати вміємо, а ви що думаєте? Вміємо все робити. Все, гайда Іруська працювати. Чуєте? На дереві птахи б'ються. Так, це називається, Іруся, протормози. Снікерсни. Так, насправді сіла вже все, вже на сьогодні вже баста, як ото кажуть. На сьогодні вже завершила свою роботу. От, тепер можна випити чашечку кавусі з молоком. І люблю каву пити з сушками. Показала, називається. Такі. В АТБ продаються. Київ хліб називається. Дуже смачні такі, знаєте, ванільні, ванільні, смачні, смачна сушка. От, я кажу, бачила відео одне, як жіночка собі зранку вийшла така, зробила собі кавусю, почала пити каву, побачила, що там десь між квітами виросла бур'янина. Поставила каву, пішла, прибрала бур'яни, там попрополола свої грядки, пішла, позбирала помідори, пішла на подвір'я попідмітала. Коротше кажучи, так от цілий день крутиться, крутиться, крутиться. Ввечері прийшла так от, фух, і я така от, слава Богу, тепер хоч можна випити холодної кави. Ну, в мене, правда, не так це правда життя просто в приватному будинку. В мене, правда, не холодна кава, а гаряча, <laughs> бо я тільки її зробила. І цей. Я, знаєте, сьогодні займалась також по Сирена. Так, записую відео далі, бо дивилась в телеграм-каналі, що там летить. Летить балістика. Напевно, не тільки я така, всі ми такі, тільки лунає повітряна тривога, ми зразу відкриваємо телеграм-канал і дивимося, що там летить. Так, оце я відразу подивилася. От, про що я хотіла сказати, що я кажу, якби мені років 20 назад сказали, що Іруся, ти будеш жити в приватному будинку, там, ти там будеш хотіти зелену зону, ялівці, газонну траву, квіти, басейн, не знаю, там іще що-небудь там в голову стукне <laughs> коли-небудь. Я сказала, ви що? Я все життя прожила в квартирі, ну майже все життя, я тут 8 років живу. От, які ялівці, яка трава, які басейни, ви про що? Ні-ні-ні, я квартирна людина. <laughs> А бачите, життя складається так, що ти не знаєш, де ти будеш надалі. Ой. І так складається, що мені цього хочеться. Я це роблю в першу чергу, роблю для себе, для своєї душі, бо душа цього потребує. Хочеться зеленого куточку, хочеться красоти і взагалі такого всякого. От, да. Отак от. А далі що буде, невідомо. Невідомо, що воно буде далі. Інколи так думаєш, думаєш, саджаєш, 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 саджаєш. А що воно буде далі? А далі просто буде життя, яке ми будемо жити. Всім врагам на зло. Так що такі справи. Так, ладно, буду пити свою кавусю, бо вже накидала, вже й бублики, напевно, розкисли там. Бо накидала бубликів і розмовляю. Все. До зустрічі на моєму каналі. Сьогодні таке якесь сумбурне відео. Там клаптик сняла, там клаптик сняла, там того, трошки того, трошки того. Тому, шановні хейтери, не судіть строго. <laughs> В принципі, не було часу щось знімати і, ну, як завжди, коротше кажучи. Все, до зустрічі на моєму каналі. Чекаємо нових відео. Дякую всім за лайки, за ваші коментарі. І за підписку на мій канал, до речі. Так що ставимо лайки, підписуємось на мій канал, підтримуємо. Хотілося б сказати юного блогера, але не юного блогера, в смислі, що я ж не тільки почала цим займатися, вже 4, 4, 5, 5 уже, 5 років в цьому році буде. В жовтні, до речі, ось скоро буде 5 років, як я займаюся блогерством. Кошмар. Все, пока-пока.